Вітання! З вами Андрій Дмитренко, і ви дивитесь огляд соцмереж, де ви побачите розмаїту реакцію на ще більш розмаїті українські новини. Напередодні головною новиною, або принаймні головною регіональною новиною, став приїзд хасидських паломників до міста Умані. Цього року, попри війну, на святкування Рош га-Шани приїхало рекордних тридцять п'ять тисяч хасидів. Рош га-Шана – це свято Нового року для всіх юдеїв. У релігійному календарі немає сталої дати святкування, проте зазвичай цей день припадає на середину вересня, початок жовтня та супроводжується масовими гуляннями і святковими заходами просто неба. Користувачі соцмереж не залишили таку подію без уваги. Ось, наприклад, користувач з ім'ям Ірина пише.
Вони готові приїжджати витрачатися, то хай їдуть. Готуйтеся, нехай місто заробляє. Не забувайте донатити на тих, завдяки кому це все можливо.
Наталя Сирих навпаки вважає, що зараз такі заходи недоречні. Вона переконує, цитую, «Стільки народу приїхало святкувати в країну, де йде війна. Думаю, що зараз такі святкування не на часі». Більш оптимістичну точку зору має користувачка Вікторія Вознюк.
В Ізраїлі війна йде багато років. Тепер сісти і померти? Хай їдуть, це ж гроші для місцевих і бюджету.
Користувач Мирослав Сивак підкреслює правову сторону святкувань. На його думку, цитую, «Тут справді прослідковується таке розуміння, як закон не писаний, тобто якщо дуже хочеться, то можна. Це навіть якось дискримінаційно. Для громадян України масові зібрання заборонені, а гостям можна. Це питання, звісно, до влади». Позитивно на це дивиться користувач Віктор Свідерський. Він вказує на вигоду від подібних заходів.
Дякуємо хасидам, що не злякалися війни та приїхали на святкування Нового року. Кожен привезе гроші, які вкладуть в економіку України, на відміну від наших можновладців, які тільки крадуть та вивозять гроші.
Мемну сферу ця новина теж не пройшла повз. Ось відео святкування Рош га-Шани, де її порівнюють з американським фестивалем Burning Man, де маса людей з'їжджається у пустелю Невади, аби весело провести кілька днів на заході, присвяченому вогню. Також мережею поширилися світлини, на яких зображено, як хасид-святкувальник цілує шеврони іншого хасида, який має позивний Ребе, та приїхав на один день із передової, аби теж взяти участь у святкуванні. Такими були новини та реакції на них сьогодні. Стежте за новинами, коментуйте їх, а я з вами прощаюсь до наступного разу.